Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Що він усвідомив без вас? Така тема сьогоднішнього розкладу. Розклад на три варіанти. Сьогодні використовуємо чорнильне таро. Давно я його не брала в руки. Воно відпочило і, сподіваюсь, нам відповість на всі питання. Розклад буде на три варіанти, як завжди. Тайм-коди в опису до відео. А поки ми не розпочали, пропоную вам поставити вподобайку і підтримати канал. Це дуже добре мотивує. Тому я вам заздалегідь дякую. Три варіанти. Обирайте. Затягувати не будемо. З приводу інформації, яка буде надходити, ви одразу зрозумієте, це ваше чи не ваше. Якщо ні, не беріть в голову. Переключайтесь на інший варіант. Якщо жоден варіант не підійшов, значить розклад сьогодні не ваш. Поїхали. Двічки, трічки. Зустрінемося пізніше. Одинички. Залишайтеся. Поїхали. Що він усвідомив? Хочеться розкрити, тому що все ж таки десятка кубків – це у нас про задоволення, про те, що все склалося. Угу. Він не вільний. І таке враження, що він якось видохнув з полегшенням, що трикутник закінчився, що він залишився в своїй стабільності, що з приводу вас у нього мечові енергії, і що оця вся історія, вона хоч і була не дуже гарна, і совість нагадує про себе, але таке видохнув з полегшенням, таке усвідомлення. Угу. А що між вами взагалі було? Що між вами було? Були стосунки, стосунки, які вибивалися з загальної такої системи. Угу. Ці стосунки, вони затягнулись на якийсь певний період часу. Це було весело, дивно, неймовірно, активно, енергійно, енергетично.
Але вибір стояв між двома стосунками, між такими, які не були раніше у нього, і стабільними, які в нього залишились. Тобто людина розривалась на два фронти, і таке враження, що в перший період все було чудово добре, а потім він зрозумів, що, мабуть, якось не дуже коректно для нього, не дуже правильно для нього, тому що йде таке внутрішнє розчарування тим, що відбувається, і хочеться якось стати на ноги і більш стабільніше себе відчувати і без гойдалок. І він залишився в тих стосунках, там, де він і залишився, тобто в родинних стосунках або в стосунках, які в нього були паралельно з вами. Ви в цьому як? Ви розуміли, що це рано чи пізно схлопнеться. Ну, це я кажу про стосунки, які між вами відбувались. І що рано чи пізно кожен піде своєю дорогою, і ви останетесь одна без нього, тому що, ну, так довго не могло продовжуватись, що в нього є зобов'язання, і він, можливо, дарував вам якісь такі емоції, які надовго з вами залишаться, тому що це людина, яку б хотілося б бачити поруч. Якесь таке є відчуття вдячності і внутрішнього такого розуміння правильності того, що це все закінчилось. Тому дивним чином, коли ми дивимося, що він усвідомив без вас, мені чомусь хочеться сказати, що ви усвідомили без нього. Ви усвідомили, якого ви б чоловіка хотіли бачити поруч з собою, і яким він повинен бути, і як він себе поводити повинен. І це у вас людина, яка має під собою таку а, приклад, я б навіть так сказала. Собою він показує приклад чоловіка, якого б ви хотіли бачити. А він в цьому як без вас? Він вирішив, що повертатись більше не буде, що все дійсно закінчилось, тому що були якісь а, попитки збігти а, якось, а, перестати брати участь а, в трикутнику, тому що совість замучила. І він вирішив, що все закінчилось. Що все закінчилось, що Є речі, які треба, це знаєте, як тумблер, а, перекрутити до нуля, щоб вже нічого не турбувало, не хвилювало, можливо, навіть був вихід глобальний. Це коли люди, наприклад, працюють разом і раптом він переїжджає в інше місце для того, або в інше місто, або в країну іншу, для того, щоб менше перетинатися. І є такі спогади, коли він розуміє, що повертатися більше не буде, немає сенсу, немає можливості, тому що все закінчилось, є інші береги, інші варіанти розвитку подій для життя, які для нього мають якусь таку стабільну основу, і є можливість десь колись перетнутися або десь колись когось привітати зі святом, з днем народження, для того, щоб а, зберегти оцей формальний вигляд стосунків. Угу. Навіщо вам ця вся інформація? Навіщо вам ця вся інформація? Розумійте, що він до вас недосягаємий, що він дійсно десь далеко, що він дійсно не може бути поруч, що це історія, яка може обнадіювати, але якщо думати про результат, він не такий, як ви хотіли б. Це не те, коли люди з'єднуються в результаті, коли між ними є відстань або ментальний холод, або відстань в кілометрах. Тут не ця історія, тому що ви повинні розуміти з цієї інформації, що це а, історія, яка не має продовження. Угу. Що всі привітання зі святами, з днем народження, оці формальні, да, переписки або а, кивання головою, коли ви бачите одне одного, що вони вже не мають під собою якогось ґрунту для розвитку, що це просто формальність. І ви це повинні зрозуміти, якщо у вас були надії, надії вони марні, вони не мають більше сенсу, і все те, що між вами на зараз відбувається, це як формальний вигляд спілкування між дорослими людьми, між якими вже нічого більшого, ніж формальність, бути не може. На дні, на дні в мене юстиція. Ха, про що це каже? Про те, що так воно і повинно було статися, і, скоріш за все, ви все це розуміли, і ви, і він. І якщо хотілося б якось, якось чи продовжити, чи зрозуміти, чи готовий він повернутися, чи є тут продовження, ні, немає. І, можливо, це як підтвердження того, що ви самі знаєте. Тому такий тут перший варіант.
Двічки, привіт! Ну що, поїхали? Що він усвідомив без вас? Він усвідомив, що коханці. Будемо розкривати, тому що аркан старший. До речі, хто хоче вивчити глибше аркани, запрошую вас на спонсорську гілку. Там є, ну, достатньо інформативне відео для того, щоб зрозуміти таро глибше. Тому і не поспішаю розкривати саме цей аркан, тому що він може нести в собі декілька значень. Коханці, коханці. Що він усвідомив? Що зробив неправильний вибір. А, пішов не туди, що той вибір, який він зробив, а, він не приніс йому бажаного. І він тільки зараз розуміє, що він втратив, кого він втратив. І дуже сильно сердиться з цього приводу. Достатньо агресивно може себе поводити. Це як хлопчисько, який сам на себе сердячись, починає аб'юзити навколо себе людей інших, тому що в нього поганий настрій. Це, знаєте, коли керівник самодур або людина, яка має якийсь статус, владу, і ті, хто від нього залежить, потерпають від його настрою. От прокинувся він не з тої ноги, і як сказала його ліва нога, так і буде, а всі інші не знають, як сьогодні, яким чином до нього відноситись, ставитись, підходити чи взагалі попадатися на очі, тому що дуже сердиться і дуже агресує, тому що розуміє, що зробив не той вибір, і цей вибір показав, що він втратив те, що подобалось, те, що, можливо, тільки зароджувалось. Угу. Що між вами було? Скандал, руйнування, яке змінило все. Це таке раптове припинення стосунків, раптове припинення спілкування, взаємодії, контакту, швидке завершення, повне зачинення, можливо, навіть блок. Це коли одне одного з психу кидають у блок, потім дійсно шкодують про це, але блок вже стоїть. І вроді як би не втратити лице, треба його підтримувати.
Був скандал, він був негарний. Ну, я не бачила гарних скандалів, тому така трошки тавтологія, тому що мені чомусь хочеться сказати про те, що ви, можливо, захотіли визначити ваші стосунки. Хто я для тебе? Просте питання, на яке немає відповіді, від якого а, спалахнув оцей конфлікт, який поставив крапку в ваших стосунках, і все змінилось раптово, зачинилось, тобто помінялась. І людина, яка, можливо, викликала ніжні емоції і якісь такі дивні м'які енергії, раптом стала чужою. І це дійсно дивно, тому що це раптово. І як ви в цьому всьому? Нормально. Ви, в принципі, розумієте свою правоту і знаєте, що я обираю себе, якщо ти робиш невірний вибір, то я в цьому всьому обираю себе, тому що я гідна кращого, я гідна іншого відношення, інших стосунків, іншого чоловіка, іншої людини, яка не буде так себе поводити, яка буде визначено казати, для, хто я для нього. Не таємна жриця, а королева пентаклів. Тобто я стабільна, я цінна, я та, хто потрібна, а не просто там потім-потім. Угу. Ви залишились при своєму, і ви задоволені тим, що відстояли свої позиції. Ви на нього сердитесь і відвернуті, у вас є відчуття образи. Я б навіть сказала, що ви, можливо, очікуєте, коли він з'явиться у вас на порозі в форматі, ну, не знаю, повідомлення або зустрічі, і ви йому все вискажете, тому що є про що говорити. Угу, і ви будете праві в цьому, тому що дві дев'ятки, я а, задоволена тим, що я проявила себе, ось очертила свої межі, тому що зі мною так не можна. Тобто тут така достатньо тверда позиція. А він в цьому як? Угу, а він розстроєний. Але я б сказала так, що він не закрив ще стосунки, і це для нього ще не фінал, навіть з урахуванням того, що вони так схлопнулись раптово і змінилось відношення. Тут навіть може бути таким чином він себе може поводити, коли він може вас токсичить, аб'юзити, піддівати, чіплятися, якісь такі жарти злі злого хлопчика. Угу. Очікує. Стосунки не закриті, йде формат очікування. Ну, хай вона там пересердиться, і, можливо, ми ще будемо про це розмовляти. Він намагається загрузити себе іншими справами.
Угу. Ну, теж тримає лице, тому що ви як в форматі енергії достатньо гармонійна пара, ви пентаклева, і він виходить пентакливим. І, можливо, навіть ви якийсь час навіть жили разом. Тобто у вас прям енергія одна. Якщо не жили, то ви досить добре, гармонійно можете комунікувати і перебувати в одному просторі. Але те, що трапилось між вами, якось побило горщики. І він намагається тримати гарну міну при поганій грі, але дуже шкодує і очікує, що ситуація зміниться і нормалізується. І навіщо вам ця вся інформація? Навіщо вам ця вся інформація? Щоб зрозуміти, що ви все зробили правильно. Для того, щоб відчувати повну стабільність і правоту, треба іноді о, оці межі показувати, навіть якщо це приводить до скандалу. Скандал – це негарна дія, і я мало зустрічала людей, яким подобаються сварки. Але іноді дійсно треба показувати зуби для того, щоб тебе почули або щось для себе зрозуміли. А ще ця інформація для того, щоб ви побачили його із такими рисами, більш агресивними, більш такими жорсткими, гострими. Можливо, це перший раз, коли він таким чином себе поводить. І вам цю інформацію треба знати для того, щоб для себе розуміти, вас це влаштовує чи ні. Тому така для вас інформація двічки. На дні в мене пуста карта, біла карта. Це каже про те, що це все, що хотіли б вам сказати на зараз карти. І, можливо, цього і достатньо. Тому тут немає закінчення стосунків, тут якась сварка, яка трошечки потребує аналізу з обох боків. І для вас, і для нього. І, можливо, оцей випад з його боку достатньо агресивний, який викликає образу, якусь таку несправедливість, теж вам надасть ґрунт для думок, що людина і в такому вигляді може бути. Угу. Трічки. Привіт. Ну що, будемо дивитись, що він усвідомив без вас. Що він усвідомив без вас? О, що ви крута, що ви класна, що ви неймовірна. А ще може казати, о, відьма. <laughs> Що він усвідомив? Що ви відвернута, що ви пішли розсіювати свою енергію в іншому напрямку. Угу. Що ви йому десь показали на його місце.
І дуже не хочеться вас втрачати. Угу. Він усвідомив, що не хоче вас втрачати, що ви достатньо гармонійно поруч а, себе відчуваєте. І це правильно, і це правда, і це так і повинно бути. Але без вас він розуміє, що ви відвернута, і він готовий якимось чином не те, що робити кроки, він готовий настаювати на своєму, але з урахуванням ваших інтересів. Тому що тут таке враження, що людина вас почула. А що було між вами? Ну, було щось активне, гаряче, спалахнуло. Стосунки, які хвилювали, стосунки, які розкрили його емоційну сторону, тому що, скоріш за все, тут були і визнання одне одному про те, що є емоції, почуття, якісь гарні слова. Угу. А потім була якась ситуація, яка не зовсім зрозуміла ні для вас, ні для нього. Можливо, людина була на підпитку і щось ляпнула. Можливо, ви були в компанії, там, де перебували ще якісь особи, які, можливо, витягнули з нього м- якусь, якусь нову людину, якусь іншу людину, і ви побачили якусь іншу поведінку, тому що задається питання, що це взагалі було? Раптово, незрозуміло, те, що ранить, те, що а, неприємно царапає, да? Але це як було визначальним не для того, щоб розірвати стосунки, а для того, щоб, ну, наприклад, відчувати образу або несправедливість. Мені боляче, ти зробив мені боляче. Я думаю, ви тут в боргу не залишились, тому що тут такі обоюдоострі ножи, і ви, королева жезлів, це жінка, яка не буде фільтрувати слова, коли її зачіпають. Як ви в цьому всьому? А ви закрились. Ви закрились і, скоріш за все, не розмовляєте. Можливо, навіть блок поставили, тому що тут, як притримуєте, да, двері. Угу. І не буду, не хочу, не буду. Це якась така йде трошки навіть впертість, тому що я права, я маю на це право. Я з тобою не розмовляю, і я в цьому всьому права. Угу. Хоча я розумію, що це просто сварка, яка все ж таки згодом пройде, і емоції уляжуться, і я, можливо, дозволю тобі якось м, проявитися до себе. Але приходь до мене з должним уваженням, <laughs> як в хрещеному батькові, да? Тому що я імператриця. Тобто я образилась на тебе, але я тоді пізніше надам тобі згоду виправити цю ситуацію. І я це розумію, і я це усвідомлюю. А він в цьому як? Угу, він визнає <laughs> те, що впорається, і те, що ні одна сварка або неприємна ситуація не може похитнути ваші стосунки. Угу. Що коли буде нагода, він, він смягчить, він цю ситуацію переведе в більш такий легкий формат з тройки мечів, тройку кубків, да, коли там буде нагода, можливо, у вас скоро день народження і буде дуже класна нагода прийти з квітами, привітати і смягчити ситуацію для того, щоб її не накаляти. Тому що тут іде намір, те, що я впораюсь, все добре буде, стосунки від цього не постраждали і вони продовжуються. Так, трошки воно все вибило з колії, але коли буде нагода, я проявлюсь. Навіщо вам ця вся інформація? А, ну, для чогось вам ця вся інформація, тому що мені хочеться сказати, що ви, в принципі, і так все розумієте і знаєте про те, що я вам сказала, що це таке тимчасова історія, коли ви не разом. І вона надовго не затягнеться. Угу. Що в мене на дні? На дні в мене туз кубків. Все ж таки, кохання завжди перемагає. Все. А, якісь неприємні речі, образи і негарні якісь ситуації. Тому що, якби там не було, все одно в пам'яті залишаються тільки гарні моменти. Принаймні, треба навчитися залишати саме гарні моменти, а не образи. І тут все згодом нормалізується. Тому отакий тут третій варіант. <clears throat> Ну що ж, сподіваюся, інформація, яку я вам надала, вона була для вас корисною. А я вам дякую, що були зі мною. Обіймаю вас, котики. Па-па!